Приємно бачити красиві місця, та ще приємніше ставати свідком появи нового, нехай недовершеного та більш досконалого і красивого. Мені поталанило. Просто на очах газон, повз який я проходила мало не щодня, перетворився завдяки мешканцям будинку по вулиці Кірова, 74 у квітучу клумбу, на якій традиційні чорнобривці переморгуються з яскравими баранцями, майорами та гладіолусами. На черзі айстри, які хоч ще не квітнуть, та вже викинули безліч бутонів. Тепер тут місце зустрічі і відпочинку. На лаві сидять жіночки, спілкуються про те, про інше. Поряд малеча. Всіх так і манить цей квітучий затишок. За домом суцільний квітник милує око і тішить душу. Газон по сусідству також поступово набирає нових рис квітника. Сусіди кажуть, мешканець з першого поверху доклав рук. Впевнені, наступного року тут буде чим пишатись. Вирушаємо далі. Зустрічні перехожі запитують, що знімаємо, підказують. Є двір, який можна назвати зразковим. І чисто, і затишно, і квіти на кожній клумбі. Справді, усі клумби квітують. У вічі кидаються яскраві суцвіття флоксів, білі, рожеві, червоні, немов виглядають гостей. Все доглянуто, дуже чисто, пофарбовано. Гойдалка, столики, лави, дитячий майданчик, хоч прості та ошатні, і виконані з фантазією. Жіночки на ганку кажуть, все силами і коштом мешканців.
Ну, самі жильці садовлять.
Да?
Ну, звісно, не молоді люди. Молоді не вміють лопату в руки брати.
Тобто, ага, ті щось постарше.
А у возрасті, да, постарше. Всі.
А молоді щось роблять взагалі у дворі?
Ну, а молоді у нас. Ну, може, не вміють. Ну, у нас ось, бачите, з п'ятого етажа мужчина, сім'я. Я то все він двор водостроїв сам. І своїм шураком.
Качелі ці, скамеечки.
Качели, скамейки, он столи, он до стола, он пеньки повирізав, подивіться, які стулья поробив, все. Это от, таких людей мало. Ну, у нас Люся Вдовенко в нашому під'їзді, это вона любить, щоб була чистота.
Здравствуйте.
Ну, все.
Что делает нас тут?
Здравствуйте. Та от
А я питаю, хто садять цвіти, я кажу, жильці.
питаємо, хто це доглядає.
<laughs> Хто ж у нас садовий?
Клумба моя.
Кажу, молоді не садовлять.
Да?
<laughs> Да.
От бачите як?
Да.
Прям такий будинок кругом, клумби,
Да. Всі, всі, да.
Кругом порядок, правда?
кругом, да. Розкажіть, от діти як? От, ну я розумію, що от ви насадили там все, а діти там бігають, рвуть.
Ні,
Чи...
Ні.
ми ругаємо їх.
Ось дивимося і все порядок.
Да. Замечання даємо. Ну, знаєте, діти є діти, люблять там ото.
Да. Діти, да, ховаються там все.
От побілили, ось самі ж побілили, ось дом поподбілювали, а в нас діти бігом ногами.
Попідбілювали, ось все теж таке поробили.
Да, покрасили самі це все.
Красиві, покрасили.
Звертають нашу увагу на сонечка, що намальовані на каналізаційних люках. Бордюр, клумби, виконані з пляшок з-під пива. З фантазією і винахідливістю все гаразд. Звертаємо увагу на напис на паркані. Сміття нема. Невже люди розучились хрюкати? Йдемо в зворотньому напрямкові. Прямо поряд з зупинкою ще одна цікавинка. Присягаюсь, ще кілька днів назад тут був звичайний газон, а нині і лебідь розкинув свої крила, і колодязний зруб з'явився, і журавель, ба ні, ще зовсім журавлик прилетів попити водички, та й так і залишився стояти на одній нозі. А довкола гладіолуси, немов вояки-охоронці. Далі досліджуємо мікрорайон. Привертають увагу уквітчені підвіконня у будинку поблизу школи номер 9. Хвала петунії і дбайливій господині. У дворі напроти все ті ж флокси, чорнобривці, айстри. Підходимо, питаємось, хто насадив. Виявляється, розмовляємо з самим господарем. Каже, сьогодні вже в дружини сили нема поратись з квітами, а він, дарма що відзначив своє 88-ліття, ще має і сил, і наснаги. Немов величезні кошики з чорнобривцями по обидві сторони вулиці Кірова. Краса та й годі. Завжди ошатна територія біля відділкової поліклініки. Декоративне каланхоє вже готується вистрілити червоним і білим цвітом. Нічна красуня чекає вечора, аби розкрити свої рожеві зірочки назустріч місяцю й зорям. Кут будинку навпроти обпліта декоративний плющ, що вироста з імпровізованих клумб. На розі Кірова і Котовського височіє залізне чудернацьке дерево, уквічене петуніями, а взимку, напевне, буде прикрашене величезними сніговими шапками. Подвір'я лісгоспу ідеально рівне, самшит вічнозелений ідеально підстрижений, а модрини ідеально високі. Усе з табличками. Приклад конструктивізму у ландшафтному дизайні. Рухаємося далі вулицею Базарною. Тут є й різнобарвні клумби, що буквально всипані квітами, а є й досить стримані малі архітектурні форми, в яких через тиждень-другий цвістиме каланхоє, хоча й зараз у передчутті цвітіння ці рослини виглядають дуже привабливо. А вхід до магазину квітів, на жаль, прикрашає кашпо зі штучним начинням. Вулиця Красіна зустрічає нас з одного боку буянням квітів, які встелюють суцільним килимом територію біля однієї з аптек, і витриманим у діловому стилі англійським газоном в парі з низькорослим ялівцем з іншого боку. В середньому ялівець цього сорту досягає не більше 1,5 метра в висоту, проте близько 3 вшир. Та це лишень через років 10. Дочекаємось.
Щось в довколишньому світі залишається сталим, а щось трансформується, змінюється завдяки нашим рукам. Про це й поговоримо в наступній програмі.